Сьогодні, коли країна так важко бореться з окупацією, з військовою агресією Російської Федерації проти нас, нам треба шукати з вами надійний стратегічний шлях, як захистити Україну від цієї агресії, як сьогодні, так і на стратегічну перспективу. І якщо сьогодні ми бачимо, що попередні всі уряди і всі президенти не приділяли достатньо уваги армії, не дали армії ту силу, яка сьогодні була би запорукою нашої перемоги. В той же час, коли підписували здачу ядерної зброї, в той же день, в ту секунду не підписали, на жаль, всі документи про вступ України до НАТО. Єдина гарантія, яка би спрацювала під час здачі Україною ядерної зброї, це повноцінне членство України в колективній системі безпеки і оборони НАТО. Зараз всі ці програші і вади, які були допущені в попередні періоди, треба негайно виправляти, негайно, якщо ми хочемо миру для нашої країни, якщо ми хочемо цілісності території нашої країни. І саме тому сьогодні посилюється, багатократно посилюється армія. І наша команда підтримує кожен крок на посилення армії. Но цього недостатньо. Нам треба так само сьогодні, хоч і з великим запізненням, але розпочати впевнений шлях України до вступу в НАТО. Сьогодні ми зробили ще один крок на цьому шляху. А саме, ми здали документи про початок проведення в Україні референдуму щодо вступу України в НАТО. Всі документи оформлені згідно закону. Люди, які представляють всю Україну, ініціативні групи сьогодні зареєстровані в ЦВК. І як тільки Центральна виборча комісія віддасть нам підписні листи, ми зразу почнемо збирати 3 мільйона, а можливо і значно більше підписів громадян України для того, щоб розпочати процес проведення референдуму. Без референдуму одноосібно жоден лідер країни не може дозволити собі зробити такий важливий доленосний крок, як вступ України до НАТО. Ми отримали сьогодні довідку про прийняття документів, що стосуються початку проведення референдуму. Це довідка Центральної виборчої комісії. Але в той же час я не можу не сказати, з якими перешкодами ми добиваємося права провести в Україні референдум щодо вступу України в НАТО. Почалося все з того, що під час проведення ініціативних зборів по затвердженню ініціативних груп по збору підписів було рішення суду, як завжди і в попередні роки, рішення суду, яке забороняє казати народу своє слово.
Дуже дивно, що в той час, коли суди продовжують залишатися керованими, то була якась дивна єдність партії «Союз», яка представляє інтереси агресора на території України, представляє інтереси Росії на території України, якимось дивним чином об'єдналася з представниками влади, і суд прийняв абсолютно незаконне рішення, яке забороняє, по суті, проводити ці збори. Але ми подолали ці складнощі. У нас були представники ЦВК на зборах, і наші збори були абсолютно легітимними. Сьогодні ви всі стали свідками, як була використана технологія, ще яка жила з 95-го року, я пам'ятаю, ще на перших виборах. А потім ця технологія використовувалася в 2004 році, вона використовувалася в 2012 році. Це мінування будинків для того, щоб не допустити того чи іншого політичного кроку. І коли ми прийшли здавати документи про початок проведення референдуму щодо вступу України в НАТО, виявилося, що Центральна виборча комісія замінована дивним чином, і нашу команду не допускали в приміщення в той час, коли всі на місцях в Центральній виборчій комісії продовжували працювати, і люди вільно рухалися по цьому приміщенню. Це говорить про те, що сьогодні вступ України до НАТО є важливим, стратегічним, доленосним питанням, яке насправді захистить Україну раз і назавжди, який зробить Україну частиною всього демократичного західного світу. І саме коли ми будемо цією частиною, нам не буде загрожувати будь-яка військова агресія. І на цьому шляху сьогодні у України величезні перепони. Україну намагаються зіштовхнути на шлях позаблоковості, на шлях за межами Європейського Союзу, за межами НАТО. Цей шлях для України є абсолютно хибним. І наша команда зробить все для того, щоб нас не зіштовхнули в сіру зону, не залишили беззахисними і самотніми в глобальному світі. Ми мусимо бути там, де наші корені, ми мусимо бути там, де наша родина, разом з європейською спільнотою. А це означає автоматично, що ми мусимо стати членами НАТО. Я можу вам сказати, що не лише нам блокують право провести референдум щодо вступу України в НАТО. Ви знаєте, що сьогодні і ратифікація угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, на жаль, теж блокується. Пройшло багато місяців з того моменту, як вона підписана, але, на жаль, до цієї хвилини вона не передана на ратифікацію до Верховної Ради Президентом України. І це говорить про те, що через війну, через тиск, через смерті людей, які виникли внаслідок військової агресії Росії, нас зупиняють Від входження в європейський цивілізаційний простір. Але ми будемо сильними, я в цьому переконана, і ми доб'ємося перемоги України. Не капітуляції, а справжньої перемоги. Я готова зараз дати відповіді на ваші запитання, які стосуються тільки проблеми інтеграції України в НАТО. Я просила би, якщо є запитання, задайте їх.
Прошу.
Будь ласка.
Ну, коли приймали документи, все було згідно закону, не було ніяких перепон і так далі. І яка подальша доля? Скільки це займе часу?
Ну, по-перше, довідка, яку нам дали про прийом документів щодо початку референдуму по вступу України в НАТО, свідчить про те, що всі документи оформлені згідно закону, вони зроблені бездоганно, ми розуміємо відповідальність нашу для того, щоб пройти цей шлях законно і для того, щоб пройти цей шлях якмога швидше. Наскільки швидко нам дадуть підписні листи, покаже час, але ми будемо наполягати, щоб Центральна виборча комісія негайно, невідкладно розглянула це питання. Ми вважаємо, що було би найбільш правильним провести референдум одночасно з виборами до Верховної Ради. Це б заощадило країні в першу чергу час і дало би можливість нам вже проводити міжнародні кроки щодо приєднання України до колективної системи безпеки і оборони НАТО, і в той же час дало би можливість організаційно забезпечити проведення цього референдуму якраз під час проведення виборів. Все є, виборчі дільниці є, люди прийдуть, надрукувати бюлетені неважко, потрібна лише політична воля і рішучі кроки. Це те, що сьогодні більш за все потрібно Україні. Це сміливість, рішучість і відданість нашій європейській інтеграції.
Юлія Володимирівна, телеканал ICTV. Я думаю, що бажання самих українців мало для того, щоб вступити в НАТО. Як НАТО реагує і як цей референдум може змінити їхнє ставлення до НАТО?
Ну, перше питання все ж таки стосується українців. Чи готові вони сьогодні проголосувати за вступ до НАТО? І можу вам сказати, що перший раз за всі 23 роки незалежності питання вступу НАТО не роз'єднує країну, а об'єднує. І кожен політик, який буде говорити, що питання НАТО роз'єднує українців, просто буде на меті мати залишити Україну в сірій зоні. Більше 70% українців сьогодні за те, щоб Україна рухалася щодо членства в НАТО. Це дуже радикальна зміна, яка відбулася в нашому суспільстві. А друге, чи чекають нас там? Я думаю, що знаковою є остання заява генерального секретаря НАТО, який публічно і чітко перед останнім самітом сказав, що двері в НАТО для України відчинені. І більше того, Саме на тому останньому саміті НАТО почався процес приєднання до НАТО Грузії, яка також має територіальні проблеми і в тому числі мала військове зіткнення з Російською Федерацією. Це говорить про те, що потрібна тільки воля українців, а переконати всі країни-члени НАТО прийняти Україну в своє коло – це наше святе завдання. Так, над цим потрібно працювати, так, цей шлях потрібно проходити. Але ключове – це почати цей шлях проходити, а не відкидати цей шлях і залишатися в позаблоковому статусі, який загрожує Україні втратою незалежності, втратою цілісності території і, нарешті, загрожує нашому мирному життю.
Шановні колеги, є ще запитання? Дякую всім, дякую, Юлія Володимирівна, дякую, шановні колеги.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви приділили час нам. До побачення, на все добре.
У мене ще одне запитання. Що